Всім привіт-привіт, друзі! Доброго мирного вечора вам, міцного здоров'я! Запрошую вас приготувати, заквасити сьогодні огірочки другим способом. Кому цікаво, заходьте, будемо заквашувати разом. Так, розказую, як я заквашую огірочки із борошном. Сьогодні буде такий рецепт із борошном. Беру огірочки, ось такі помиті, вже зібрала тільки що з грядки. Далі хрін, ось такий. Можна нарвати, можна нарізати, можна меншими, можна більшими, кому як зручно. Зонтики кропу, часник, сіль і борошно. Три столові ложки борошна потрібно. Відміряю, відміряю, щоб бачили господинки. Ось такі, без верха. Одна, дві і третя. Ось так, три ложки. Ну і починаємо готувати. Заквашуємо наші огірочки. Я цей раз обрізати не буду їх, так і залишу з такими. Чи може і обрізати, не знаю. Та ні, мабуть, не буду. Беру зонтик кропу, листочки хрону. Ну так, щедро, не жалкуйте. Далі чесник, зубчик розрізаю отако на пластинки такі. Так, скоріше вони протягнуться чесничком огірочки наші. Отак. Тепер кидаю огірочки. Гарні такі, колір такий гарний і смачні. Тут багато зерняток, а я люблю, щоб було багато зерняток. Так, знову хрін, зонтик кропу.
Залишився після того рецепту шматочок ось такого прив'ялого, засохше, я його також кладу. Ну, а що добру пропадати? Воно потрібне тут, так що отакі також кладу. Покручені, не хватає їм щось там якогось вітамінчику. Ну, для квашення підуть. Так, знову чесничку кину. І знову огірочки. Тепер покладу сюди три столові ложки без горки солі. Одна, дві і три. Чому кладу зараз? Тому що коли вже сильно повна банка і незручно класти, а мені ще треба покласти сюди борошно. І тепер докладаю огірочки до бан- у банку, щоб була повна. Де є щілина, видно, можна відрегулювати, додати меншенький, більшенький огірочок. Ось так. Зонтик кропу знову, хрін. Кого нема зонтиків кропу зелених, кладіть, як я ось такі із стовбурами нарізала, вони також підходять для нашого квашення. І тепер доріжу чесничок, останній зубчик зверху покладу. Борошно. Дуже смачні виходять огірочки. Я їх вже консервірую не вперше. Дуже смачно виходить. Все. Ще добавлю один маленький огірочок. Він тут буде якраз потрібний, щоб була банка повна. Добавляю ще сюди, мені треба огірочок. Отако. Накриваю тепер останніми листочками хрону і заливаю холодною водою.
І заливаю водою. У кого є водичка з колодязя? Тепер, заливши наші помід... огірочки до повністю так банку, щоб покрили, водичка покрила огірочки, закриваємо капроновою кришкою і перевертаємо отако, щоб трошки розтала сіль і борошно. І потім два дні потримаю в теплі, в кімнатній температурі, а в кого нема такої можливості, можна зразу відправити у погріб. Але потім треба буде до погріба спуститися, щоб перевертати періодично банку. Ось такі вони, бачите, стали кольором молочного кольору, стала банка, розсіл цей, що в банці. Можна просто так покатати, в кого немає можливості підняти банку. Можна покатати так, щоб розтало трошки сілі, борошно. Вам буде видно тут скільки. Ось воно як сяде на дно, тоді треба буде його перевертати. Букетик для вас, друзі. Ну що, дякую всім, хто був зі мною, хто заквашував огірочки методом із борошном. Смакуйте, готуйте. І зимою буде як знахідка відварити ціленької картопельки, засмажити салом з цибулькою. Можна морквинку ще підсмажити, хто бажає, хто любить. І смакувати з цими огірочками. Повірте, дуже смачно. І хрумкі, і смачні. Все, дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до нового відео. Бувайте здоровенькі!